Чергові зміни: хто має право на бронь від мобілізації до кінця 2025 року. Отож, бронь традиційно отримують працівники критично важливих підприємств: це енергетика, транспорт, медицина, зв'язок, банки, ІТ-сфера та оборонка. А ще без змін все залишається для держслужбовців, співробітників органів місцевого самоврядування та стратегічних установ. Але з вересня 2025-го діють деякі нові правила. Відтак, підприємства в прифронтових районах можуть забронювати 100% своїх працівників. А от для більшості бізнесів залишається ліміт до 50% військовозобов'язаних. Крім того, для більшості бізнесів діє ще одна вимога: офіційна зарплата працівника має бути не меншою за 2,5 мінімалки. Це приблизно 20 тисяч гривень. Винятки є для держслужби та оборонних підприємств. Але бронь не вічна. Її можуть зняти, якщо підприємство втратить статус критичного, або ж працівника звільнять, або знайдуть порушення у військовому обліку. І варто пам'ятати, строк дії броні 6 місяців. У період оформлення нової чоловіки можуть підлягати мобілізації.